Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал, і дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, карта побиту для біженців з України в Польщі. Чи треба зараз, друзі, подавати документи? Отож, Департамент у справах іноземців Польщі оприлюднив важливу інформацію, яка стосується подачі документів біженцями з України на карту побиту. Отож, друзі, як повідомляє Департамент у справах іноземців, переконливо рекомендував біженцям з України не подавати зараз документи на отримання карт побиту. Усе через те, що польський уряд планує внести кілька змін до закону від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України у зв'язку з збройним конфліктом на її території. Одна з них скасовує можливість отримання карт побиту в спрощеному порядку. Згідно з чинними положеннями, біженці з України, які хочуть залишитися в Польщі надовше, можуть через 9 місяців після свого прибуття податися на отримання карти тимчасового побиту терміном на 3 роки. Це означає, що де юре вже з кінця листопада, фактично з 25 листопада, можна подавати заявки в ужонди воєвудські на отримання карт побиту. Однак, де-факто цього робити зараз, друзі, не треба, і це випливає з роз'яснення Департаменту у справах іноземців у Польщі. Зміни до закону, які, очевидно, будуть ухвалені до кінця року, передбачають, що українцям, які прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року, замість видачі карт тимчасового побиту автоматично продовжать термін дозволу на проживання. Таку пропозицію внесло МВС Польщі, аби ужонди воєвудські не засипали заявами на отримання карт побиту. Отож, друзі, якщо хтось вже подав документи на карти побиту або планує в найближчі дні це зробити, то ваші документи все одно будуть залишені без розгляду. Отож, на цей момент початок процесу подання заяв на карти побуту та їхнього розгляду був би передчасним. Збройний конфлікт в Україні ще триває, відтак залишається можливість користування тимчасовою охороною. Це закон від 12 березня 2022 року. Законопроект містить перехідне положення, згідно з яким воєвода не розглядатиме заяви, подані в період з 24 листопада 2022 року до набрання чинності нових змін до закону. Це йдеться в інформації Департаменту у справах іноземців у Польщі. Ось такі, друзі, новини важливі для українців в Польщі. До зустрічі!